Ми поїхали зараз із мамою у китайський Oriental Маркет. Ось мама, перший раз сюди йдемо. Це супермаркет, де китайці скупляються. Зараз тут всі будуть китайці, і ми з мамою. Два білих чоловіка. Ось так. Мам, бери тачку. Бери тачку. Все таке страшне, звісно. Ну, нічого, пішли. Це все тут китайське продається. У темпі Флорії на Хілсборо Авеню. Це все китайське, ма. Де, Де м'ясо? А ну пішли походимо, подивимося. Дивися, тут є щось суші зроблені. ма. Дивись, суші зроблені. які. Суші приготовлені, тільки не в холодильнику стоять. Де? На прилавку суші. Мам, дивись, ось якесь м'ясо. Диви, які булочки. Звісно, відосики страшні. Мам, ну давай, дивися, я тут не бачу свинини, звісно. Ось, забачиш, все таке китайське, всякі китайські, шметайські хиндики-миндики. Ну не той, не той, не той. Ой, дивися щось заморожене. Зараз я попитаю. Мам, може, тут крабові палочки є? Ну давай, ти тоже дивися. Порк, о, дивися, це із свини, свинячий ци и со, со свинини пельмені. по 10 доларів. А ну подожди. А он дивись, а такі невеличкі пельменчики теж. О, ма дивися, а хочеш попробуй ці. Оці ці не должны бути, Це з Китаю привезені. Вони не должны бути 1 кг крабових паличок за 10 доларів. Вони не сладкі, це, це все такі. Попробуй їх. Не хочу. А ось ну возьми за 4 долара маленьку пачку. ну, Та... попробуй. Ма, ну не, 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 <проб> ма, ну, не малий. Ось, дивись, м'ясо, дивися, мама! Дивися яке. Он, дивися, куча сала, дивися. От я знала, куди тебе привезти. Дивись. Диви. Оце 26 доларів отаке сало стоїть. Це 27 доларів. Тільки воно все заморожеться. Ось 12 доларів. Ну, де це сало. Де, де. Ну ма сало з м'ясом? А ти скажи віддільне сало. Ну немає, ма. Ти ж бачите, ви ось які тапочки баленсіага, бачиш які? Тапочки крокодила. От крокодила тапочки. Ма, ну що ти возьмеш чи ти хочеш ще поїздимо, по позаглядаємо в інші супермаркети? Спроси, де Тут як Чайна Таун. Мам, ну оце воно тут і все. Мам, немає мороженого. Немає, тут нема нікого узнавати. Такі овочі. Дивись, ось чесник за 3 долара. Отака в'язка. Отака в'язка чесника 3 долара. Часник почищений. 8 доларів. Дітик він якої-то жидкості непонятної. Тут всякий який чайник з котиком хороший і блюдечка. Ось тазики, щоб митися можна. Тоже нормально. Це такі супы. Вот такі супы продаються. Сейчас интересно, сколько вони стоять. О, 21 доллар. Ничего себе. За 6 таких супів 21 доллар. Вот тебе и китай. Обалдеть. Мама дивиться на сало. Мам, ну я тебе повезу в італіянський. Пошли ще в один з'їздимо в магазин. Йдемо. Тебі не треба куплять нічого, якщо ти не хочеш. П'єхали. А ну, ти почув. Почув ага. оце фунт. Так. 7,99 за паунд. А оце три що таке? Три паунда тут. Три uh -huh. умножить на 7,99. 23,97. Ага. Uh -huh. Поняла. Ы, ну тут же м'ясо почти саме. А ось дивися, ось цей кусочок нравиться. Ну, Із жиром, да? Так да. О. О, а тут так ми is... вибираємо сало. Мама, тобі тапочка не нравиться? Успокойся. <г tier> от, от, от тут хоч. Таня, а ну подивися на тапочку. Мені тапочки подравилися такі. Тобі чорні ось. Ну, прикольный. Мам, ну що ти, подивилася? Мам, ну поїхали купимо свіжого, Чому ми будемо заморожена. А ну держи м'ясо в руках, дивись, дивись на мене, мам. Дякую. Ну все, нормально, мам. Чуєш? Оце таке сало, щоб те, Щоб, ну, просто, щоб по... Ш -ш Ні, зробити сало, так? Щоб, да? щоб, щоб зробити сало з місця. Десь, десь, ти хочеш саме, взяти, так? Да? Ну, це не для колбаси, а це для того. Це не для домашньої колбаси, так? Так, Щоб... А от це що таке, дивися, кружочки сала завернуті. 12,99 це 19 доларів, Оце стоїть отакий ящичок. Свинячі кружочки. Ось тапок хтось потеряв. перчатки а ось мівіна, ось мівіна, ось така скільки тут її 8,99 за 5 пачок мівіни за 899 Ні. я конечно не знаю які ціни в україні але це мабуть, якась вона китайська мівіна. 299 за отакий тазик ладно друзі Кімчі. Кімчі суп 1499. Ось це такі детські супи. Мама, все по салові. А українці все шукають сало. Мама, ну що, ти все? Ну, я тобі хочу сказати. Може, ми возьмемо так. Мама, воно заморожене. Ти поїхали, може, десь свіже найдемо щось, так. ма. Мам, тут немає. Тут немає, ніхто ніде не розділує. Воно приноситься і заморожене все. Дивись ось риба якась, мам. Диви. Отака От риба. 19 доларів. Різні риби. Це мікс мусора морського за 4,29. Тут одна крабова палочка. Мам, я не буду купляти, ти будеш купляти. А мама, дивися, це може ноги свинячі, ма? А ну подивися, що це воно таке. Ціни нема. Ну тут не написано, мама. Дивися. Дивися, це непонятно. Це кості, мабуть, собакам, да? А то кости, Це да? да, кости собакам продають. А вот ж, же, наверное, жир, ма. Вот это же, наверное, жир заморожений. Ну, а что же тут с тобой жир? А ну, нема там? Вот не сало. Нема, нема сала, то кости. А вот это белое сало. Ні, це кальмари. Хочеш візьмем кальмарів, їх приготовиш? Подивися, як їх готувати. А я готовлю. Ну я не знаю, їх, їх якось треба а, жарити. А що це таке кальмари? Це що готовлено? Ну, це риба така, кальмар. 17 доларів, ти вважаєш, це дорого, ама? Таня, а що ж ось твої? А ну ось яка риба? Дінді якась. Полак, поляк. Риба поляк. Полячки. 12,99 за дві, Хочеш взяти рибу таку? Хай, як би Ну, поїхали, подивимося ще в один магазин, я знаю. Може, там щось знайдемо. Ну, то риба. Сюди, кстати, достатньо людей приходить. Одну двері відкриваються і закриваються. Ну нікого немає, ну все одно. Ось така панда. Панда китайська. Мама дивиться моркву. Мама, що по моркві? Ма. Ну, мам, а, за... Ну, мам, 12 доларів за моркву. За це все буде. Да. Та не може бути. Мам, ну я ж тобі кажу. Ти бачиш, тут без ціни. Да. Ось, руб 49. Друб 49 за паунд. Один паунд – це 400 грам. Мам, ну в тебе ж є. Я ж тобі купила моркву. Мам, ну пішли. У нас є. Пішли. А, а гриби? Хочеш, бери Дима. грибів. Ось, диви. 2,99 за пачку. Дивимося які гриби. королівські гриби. 5,99. Ма, давай я тебе попробую. Не хочеш таких? Ось цибуля, тут Ні. 99 копійок. О, це пророщие баби. Хочеш восьмо приготованих якось? Мам, ну давай возьмем. Це така цибуля стоїть 1 долар. 40 гривень за пучок. Не по, по го вже, дама? Зукіні. 2 долари за пан. Дивіться, яке 2 авокадо за 3 долари. Нам треба і агірки потім. Подивитися. Огірки. Не написано. Вони якісь влажні. А дивись, оці які пропавші, вони чи це солені. А, ой, диви, вони, як наче пропавші. Е -е. 5,99. От мам, ну чи дорогий везде. Ну, везде. Давай зараз в італіянський заїдемо подивимося. Перед італьянським зараз щас... ще один оптовий я тебе завезу. Ми вже Ну все, погнали, давай. А це дивися, всякі китайські шминдики, диви які. Ма, тобі не хочешся такого? Ну мам, треба ж підтримувати китайські магазини. Оце такі справи. Мам, ну скажи мені, як тобі китайські? О, дивися, он скільки банок тут з розсольниками разними. Дивися, дивися, мам, ось. 32 долара за банку. Мам, дивись, холодець, ма, диви, холодець, холодець. Диви. Як наш холодець український? 10 доларів, долларів. Сюди виходь, сюди. Ну, мам, каса отам, но ну, ми ж виходимо без каси, Виходимо, темпа, Хилсбро Авеню. Називається Кімброс Oriental Market. От. Мам, ну як твоє впечатлення, скажи. А ну ма, складай мені інтерв'ю коротке, ма. Ма. Ма, ну. Суби не получають, засава не навіть. Ну ма. Ну скажи. Ма, тобі не подобається, так? Да?